Колискова для павучка. Те Магнус, один із підвидів павуків-стрибунців, жив разом із мамою і татом у затишному гніздечку на гілці великого дерева. Хоча, коли ти крихітний павучок-стрибунець завбільшки з копійчану монету, будь-яке дерево видається тобі цілим світом. У Те Магнуса було вісім схожих на маленькі чорні намистини очей і вісім строкатих волохатих лапок. На відміну від решти павучків, він не плів павутину. Натомість умів виготовляти міцні шовкові нитки, якими чіплявся за тріщинки в корі, стрибаючи з гілки на гілку. Те Магнус дуже любив стрибати, але ще більше йому подобалося майструвати нитяні картини на уроках праці у школі, яку він відвідував разом з іншими павучками і комахами. Одного разу вчитель Те Магнуса, павук Шовкопряд, занедужав, і замість нього в клас до павучка прийшла вчителька співу Цикада. «Знаєш, – сказала вона, роздивившись роботу, яку Те Магнус тихенько викладав у куточку, – твоя картина дуже гарна, як, як музика». «Що таке музика?» – поцікавився Те Магнус, який, як і решта павучків, не відвідував уроків співу. «Як? Ти не знаєш? Хіба мама не співає тобі колискові перед сном?» Цикада так розхвилювалася, що почала почухувати одночасно обидва вуха, розташовані внизу її черевця. «Ні», – зізнався Те Магнус. «Що ж, тоді обов'язково попроси її про це», – порадила йому цикада. Того самого дня ввечері, укладаючись спати, Те Магнус запитав у мами: «Матусю, чому ти не співаєш мені колискові?» «Павуки не вміють співати, синку», – здивувалася мама. «Шкода», – засмутився Те Магнус. «Мені б так хотілося почути музику». Наступного дня, повернувшись зі школи, Те Магнус застав маму з татом за дивною справою. Вони старанно натягали довгі шовкові нитки між двома тоненькими гілочками, що ростуть одна над одною. Ниток було доволі багато. Усі вони були спрямовані вниз ідеально рівними лініями.
Що це? Запитав павучок. Сюрприз, відповіла йому мама. Увечері дізнаєшся. Після вечері мама поклала павучка в ліжко і прилягла поруч. Розповіси казку, попросив Темагнус. Не сьогодні, сказала мама. Ну, ми просто полежимо і послухаємо. Що послухаємо? Не зрозумів павучок. Але цієї хвилини легкий вітерець торкнув натягнуті на гілках нитки, і вони видали звук, гарніше якого павучкові ще не траплялося чути. Що це, матусю? Прошепотів він. Твоя колискова, відповіла мама і посміхнулася. Відтоді малюсінький павучок-стрибунець Темагнус щодня засинав під колискову, яку для нього співав вітер. На добраніч, зірочки. Як тільки маленька зеброчка навчилася розмовляти, вона одразу ж почала закидувати маму і тата питаннями. Чому вдень світить сонце, а вночі місяць? Чому листя зелене, а пісок жовтий? Чому ліс такий великий, а річка глибока? І найбільше запитань у зеброчки виникало саме тоді, коли треба було вкладатися спати. Вона балакала без упину, усе розпитувала і розпитувала. І звідки стільки запитань у тебе взялося? Здивувався тато. За цілий день набралося, усміхнулася мала і продовжила розпитувати батька. Аж ось до кімнати ввійшла мама. Якщо ми будемо так багато розмовляти перед сном, то заважатимемо спати і зірочкам на небі, і через нас вони вчасно не вкладуться. Зеброчка страшенно здивувалася. Як же вона про це не подумала? Невже й зірочки на небі лягають у свої ліжечка, щоб бачити сни? От дива! А як їх вкласти спати? Запитала зеброчка. Спочатку треба закрити штори, щоб світло від твоєї нічної лампи їм не заважало, пояснила мама. Мала зраділа і разом з татом тихенько затулила штори.
А тепер слід сказати мамі, татові та зірочкам на добраніч і тихенько лягти в ліжечко, продовжила мама. На добраніч, мамо, на добраніч, тато, на добраніч, зіроньки. Побажала зеброчка, поклала голову на м'яку подушку і укрилася кольоровою ковдрою. Батьки поцілували доньку та тихенько пішли до своєї спальні. Мала заплющила оченята і солодко заснула. Їй наснилися чарівні зірочки, що спали на своїх рожевих хмаринках. А дідусь місяць сяяв у нічному небі та оберігав їхній сон. З того дня зеброчка щоденно вкладалася спати вчасно. Тихенько вмощуючись під ковдрою, вона спочатку вдивлялася в маленьку щілину між шторами. Чи світять на небі зірочки? Чи, може, вже сплять? Спробуй і ти сказати на добраніч зірочкам за твоїм вікном. І тоді обов'язково тобі насняться найчарівніші сни. Як сплять звірятка? У ліс прийшов вечір. Сонечко заховалося до наступного ранку, блиснувши на прощання золотим промінчиком. У темному небі засяяло безліч зорь. Вони вишикувалися в дивовижні сузір'я і згори уважно спостерігали за тим, що відбувалося внизу. Маленькій білочці не спалося. Вона сиділа на ліжечку і терла оченята. «Засинай, моя хороша», – лагідно промовила мама білка і обійняла доньку. Вона розповіла донечці цікаву казочку і ніжно поцілувала білочку в маківку. «На добраніч, матусю», – промовила білочка, позіхаючи, і солодко заснула. Неподалік великого дуба, де мешкали білки, у затишній теплій ніжці татко їжак укладав спати свого синочка, жвавого маленького їжачка. Татусь погладив сина по голові, а їжачок у відповідь кумедно поворушив носиком. Він дуже любив свого татка і поряд з ним завжди почувався спокійно і впевнено. «Закривай вічки, солодких снів, любий синку», – побажав татко їжак. Їжачок слухняно заплющив оченята і мирно засопів. Сріблясті зорі стали ще яскравішими. Здавалося, тільки вони й не сплять. Живуть своїм нічним життям, бавлячись, бешкетуючи, ніби діти. Завжди поруч із ними їхній батько – місяць.
Але не тільки вони не спали в цей час. У далекій теплій країні мавпа вкладала спати мавпеня. Не хочу спати, вередувало мавпеня, сидячи в ліжку. Он зірки не сплять. Це тому, що вони охороняють твій сон і сон інших діточок, лагідно пояснила матуся. Дивись у віконце, ніхто вже не бавиться. Усі звірятки і дорослі вже відпочивають у своїх ліжках, щоб завтра бути знов веселими та бодрими. І ти засинай. Мама приголубила малюка та поцілувала в маківку. Мавпеня заплющило оченята і поринуло в сон. А десь далеко бабуся Моржиха промовила до онука. Стуляй оченята, милий, і спокійно спи до ранку. Хай тобі насняться добрі кольорові сни, а я завжди з тобою поруч. Морженя притиснулося до бабусі щільніше, а вже за мить забулося міцним солодким сном. У той час, як зорі спустилися трохи нижче, щоб зазирнути в темні віконця. Усі малюки дивилися дивовижні сни. Дехто в затишному гніздечку, дехто в теплій нірці. Їжачок посапував, згорнувшись клубочком. Білченя спало, укривши пухнастим хвостиком носика. Зайченя, підклавши лапки під щічку. «А чому ми не спимо вночі?» – запитало маму совеня. «Тому що ми спимо вдень. Адже всім слід відпочивати і набиратися сил», – розважливо пояснила мама сова. Вона лагідно посміхнулася, ніжно обійняла гарнюню донечку і дзьобом торкнулася пухнатої маківки, ніби цілуючи. Зірки милувалися ними з неба, а місяць, здавалося, легенько гойдався серед пухнастих хмаринок і тихенько позіхав, поки ніхто його не бачив. Адже коли настає ніч, оченята самі так і закриваються, щоб відпочити. Дивись, зараз зорі заглядають саме у твоє віконце. Це тому, що і тобі, малятко, уже час спати. Укладайся в ліжечко, заплющуй очі і засинай. Уранці тебе чекає новий щасливий день.
Поки ти спиш. А знаєш, маля, коли чарівна ніч спадає на землю, ти вже в постільці, і оченята твої заплющуються. Коли ще хвилька друга і ти поринеш у солодкий сон, у різних куточках землі не сплять усілякі тварини і птахи. Хто вони та що роблять? Поки ти спиш, грізний тигр вийшов на полювання і крадеться джунглями. Поки ти спиш, двоє мишенят облаштовують собі затишне тепле гніздечко у стіжку сіна. Поки ти спиш, троє пустотливих ведмедиків грають у квача у засніженому лісі. Поки ти спиш, четверо голодних совенят сидять на дубі в очікуванні матусі. Поки ти спиш, п'ятеро веселих дельфінів грають на хвилях синього моря. Поки ти спиш, шестеро плямистих оленят перестрибують срібний струмочок, що дзюркотить у сонячному лісі. Поки ти спиш, семеро гусей летять у гордому мовчанні у місячному сяйві. Поки ти спиш, восьмеро пустотливих кроликів грають у світанковому серпанку на галявинці. Поки ти спиш, дев'ятеро величних слонів бредуть до водопою. Поки ти спиш, десятеро незграбних пінгвінів вистрибують із крижаного моря і перевальцем ідуть берегом, де їх радісно зустрічають сотні друзів-пінгвінів.